Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Що ж, в мене розпочинається мій в'язальний тиждень. Розпочинається він з посилки. Зараз я вам покажу, що я тут замовила. Так, дивіться. Ось що я замовила. Така дуже в мене натуральна <laughs> палітра, мені здається. А, так, ще десь має бути один молочний. Що я його не взяла? Ні, взяла. Ось, <laughs> така квіточка в мене виходить. Два молочних джинси, це нуль три колір, такий молочний. Я його дуже часто використовую для іграшок. Потім білий, шістдесят другий, ну, звичайно, білий завжди потрібен. Далі ось таких два, я не знаю, це какао, мабуть, скоріше, сімдесят перший. Це ведмедики, <laughs> такі світліші, так, бо є такий темно-коричневий, а це світліший. Так, і ось цей колір. Насправді, я чомусь його якось по-іншому собі уявляла, а він такий, знаєте, як арахісова паста, як на мене. Це колір нуль сім. Так, нуль сім. Так от, мені чомусь здавалося, що він буде такий світліший, більш схожий до тілесного. А він, бачите, такий арахісовий. Тож, я не знаю, мабуть, це будуть якісь кролики і зайчики. Ну, пригодиться, бо колір сам по собі, він красивий. Просто <laughs> не те, чого я очікувала. Ось, це моя посилочка від Марія Тойс. Я вам в минулому влозі розповідала про цей магазинчик, тому не буду зупинятися довго. І, е, дивіться, ще я там замовила ось такі треси. Так, вам нічого не видно, зараз я одну дістану. Ось такі, дивіться, треси. Можливо, на цьому столі не супер видно, але вони такі русяво-руденькі, я би ось так їх назвала. Тому що це не рудий, прям рудий, а такий русяво-рудий, ну такий вибрала замовниця, бо я їй надсилала фото, щоб <laughs> вона вибрала прям точно, що їй потрібно. І дивіться, я все ж таки вирішила в'язати тіло лялечки. Так, я так перескочила, можливо, хтось не, не бачив минулий влог. У мене замовили лялечку, таку, як я в'язала для своєї доні, з ось такими тресами пришивними. Так от, <clears throat> я буду їй в'язати тіло з ось цього кольору.
Бо я думала нуль сьомий, але нуль сьомий, ну геть темний, це щось зовсім не, не схоже <laughs> до тіла, мені не сподобалось. Так, тож я обрала Alize Cotton Gold, це номер відтінку триста вісімдесят другий. Він класний, він дійсно такий, як тіло, мені подобається. Так ось, вибачте, <laughs> там у мене на фоні діти граються. А, так ось, я вирішила тіло в'язати з цього відтінку. Мені здається, що він найкраще підходить і для волосся, дивіться, волосячко дуже гарна гармонія саме з цим кольором. Вам може зараз трішечки засвічувати. Ось, але класний, хороший. Це такий колір часто використовує Галина Веремеєнко в своїх майстер-класах, тому я й вирішила спробувати, і він вийшов. Так ось, у мене вже є готова голова. Вже я перейшла на шийку, і зараз від шиї буде вив'язуватися тіло. <laughs> Тут, дивіться, така дирочка, тому що потім в кінці тут ще будуть треси сюди всередину вставлятися. Вони обшиваються отак по голові, по спіральки, і потім ще всерединку вставляються. Так, і от треси, от вони ось такі. Мене трішки, трішки мені не подобається, що вони із світлими нитками. Але, в принципі, воно до кольору голови і підходить. Ну, побачимо. У цій лялечці для мене саме <laughs> важке і складне це ось ці треси пришити, щоб все було акуратно, тому що, ну, це непросто. Так, далі покажу вам, що в мене тут іще є. Що я ще робила? Так, я досить таки гарно просунула свій ось цей зелений пуловер, це в мене буде. Я, до речі, за собою помітила, що я не люблю в'язати пуловери і кардигани, які з V-образною горловиною. Я їх не люблю в'язати зверху. <laughs> Мені якось, е, мені якось зручніше ось цей виріз формувати знизу. От така в мене особливість. <laughs> Тому всі мої ось такі пуловери і кардигани V-образні, вони зв'язані знизу. Так. І ось, дивіться, гарно вже так полотно виглядає, мені дуже-дуже подобається, що виходить. Буде такий база-база. Класний. Е, нагадую, що в'яжу його із Alize Cotton Gold, і в мене майже закінчився перший моток. Це Alize Cotton Gold е, Tweed. Я не знаю, видно вам тут різні-різні вкраплення такі. Ось. Так, покладу вам поки що ось це в кадр. Взагалі, так, трішки про план робіт. Звичайно, працювати над лялечкою. Коли я не можу працювати з лялечкою, бо з лялечкою я працюю тільки коли, От тільки коли я можу працювати за своїм робочим столом, тому що це все ж таки замовлення, тому повинно бути все в чистоті, <laughs> все повинно бути акуратно, охайно, ніяких дітей поруч, які дуже люблять все це роздивлятися, а це не біля них, щоб вони нічого не чіпали. Тож це тільки в той час, коли, я ж кажу, без дітей я можу знаходитися. А от коли я там десь поруч з дітьми, але можу пов'язати, так, то ось буду в'язати ось цей зелений пуловер. <laughs> Постійно хочу сказати джемпер, але ні, це буде пуловер. Ось, і зараз я вам ще покажу, я вам теж в минулому влозі показувала, що я розпочала ловця снів, і в мене насправді навіть уже він є готовий. І я вас, вам зараз вставлю шматочок відео, я його повісила на стіну, не там, де він буде висіти, але просто щоб ви могли побачити картинку, так? Дуже прошу вас написати в коментарях, як вам такий елемент декору. І взагалі буду дуже вдячна за ваш відгук, так, у коментарях. Напишіть, що ви думаєте, як вам в моєму виконанні такий елемент інтер'єру. Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Тож вставляю вам шматочок відео. Хочу вам показати свій готовий ловець снів. <laughs> Дивіться, ось так він виглядає. Я так з руки вам уже знімаю. Він буде висіти не тут, але стіна такого ж кольору, тобто, ну, можете приблизно так зрозуміти. Він буде висіти у дитячій. У мене тут зараз трішки темно, я спробувала і світло виставити, але, ну, ось так. Ось, що в мене вийшло. Ну, не знаю, на перший раз я собі цю роботу зараховую. Звичайно, можна красивіше і якісніше це все зробити, але для першого разу то дуже навіть непогано. І мені, до речі, Галиночка порадила, теж дуже класна ідея, от такі ловці снів, як можна зробити. На основу ось цю всередину просто натягнути серветку, так, от гачковану серветочку, і це буде теж дуже красиво. В неї, до речі, на заставці її каналу вона якраз сфотографована з такими ловцями снів, які вона робила саме із серветок, і це теж дуже красиво. Ну, в моєму випадку ось, <laughs> що ми маємо. Класна штука, вона дуже красиво в інтер'єрі виглядає, тому, чесно, якщо таке полюбляєте, то можете спробувати зробити самі. В мене це зайняло, ну, ось декілька годин. Не знаю скільки, мабуть, години три. Так, і ось готовий ось такий ловець снів.
Всім привіт! Що ж, <laughs> буду зараз вам показувати результати своєї роботи. Вчора я до вас не підключалася, тому е, трішки є що вам показати. Е, значить, по-перше, бачите, я тут дов'язала тіло, таку основу своєї лялечки. Я зв'язала ручки, я зв'язала ніжки. Ось. Е, ніжки ось так стоять. Е, ну, в ляльку, мабуть, її не, навряд чи можна буде поставити, тому що в неї буде волосся і воно достатньо таке важке. Ось, зараз що я собі думаю? Зараз я думаю, що я буду робити. Я, скоріш за все, зараз зроблю кріплення ручок і ніжок. А ні, знаєте, я спочатку оформлю обличчя, вишию тут брівки, вії, ну все, все, що повинно бути, так, на голові. Потім я зроблю кріплення ручок і ніжок. Тут іде кріплення на гудзиках для того, щоб крутилися ніжки і ручки. І вже потім приступлю до волосся. Звичайно, дуже цікаво вже <laughs> все це зібрати і подивитися, як буде в кінцевому результаті. Ось, тож, з лялечкою я гарно просунулася, і я її зв'язала тут такий ніби як топ і трусики, щоб все було пристойно. <laughs> Так, це по лялечці. Далі я вам покажу, що я і цей джемпер, ой, не джемпер, бачите, постійно хочу казати джемпер, пуловер також просувала, у мене виросло полотно. Є в мене така ідея <laughs> встигнути його дов'язати до кінця квітня, але не знаю, чи вона втілиться в життя. І що я вам хочу ще розказати? Я вам хочу показати декілька зразочків. Так, буду зараз вам показувати. Отже, перший зразочок. Не хочу стукати спицями. Ось. Перший зразочок ось такий. Так, я надіюсь, вам все гарно видно. Я так спиці заклала через те, що не хочу, щоб вони сильно вам стукали. Ось. Ось такий зразочок. Я його не відпарила, хоча, мабуть, треба було, так? Щоб вам було краще видно. Це пряжа Alize Cotton Baby Soft. Це в нас п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків акрил. Спиці три-чотири рекомендують, а гачок два-три.
Так от, <laughs> припекло сонечко, і мені терміново захотілося от чогось такого літнього, яскравого, діркастого. <laughs> І я ось цю пряжу купувала для донечок, тож це буде для них, не знаю, ще для старшої чи для меншої. Ось такий літній джемперок. Але я зв'язала цей зразок і трішки засумнівалася, бо, як на мене, можливо, як для дитини, занадто діркасто. Не знаю. От сумніваюся тепер і не знаю, що з цим робити. І ще, в чому я ще <laughs> сумніваюся, так? Я цей візеруночок розібрала, так? І я не розібралася, як його в'язати по колу. Тобто, можливо, там, ну, неможливо, точно якось можна його зробити, щоб він йшов по колу, але ну, це треба щось мудрувати, а мені от не хочеться, знаєте, сильно щось зараз вимудровувати. Тому не, я, якщо і буду в'язати ним, то буду в'язати точно поворотними рядами. Ось так. Сам візерунок мені подобається, я точно його десь приміню, не знаю тільки, чи в даному варіанті. Ось, тож, це зразочок номер один, я його так не буду далеко від вас ховати. І зразочок номер два, точно з такої ж самої пряжі. Так, тут, можливо, не буде добре видно, бо треба було більше зробити зразочок, але ж, ви знаєте, <laughs> я їх не дуже люблю. Ось такий зразочок. Він уже не такий діркастий виходить і, звичайно, і в'яжеться легше, запам'ятовується все простіше. Так. <laughs> Ось. Простіший він, звичайно, він простіший, але схиляюся я більше до нього, тому що і по колу його можна в'язати, і дірочок у ньому менше, і мені здається, що для дитячого виробу, мабуть, він підійде краще. Ось так. І я, знаєте, я думала, що я на, на травень, так, вже пропущу цей тиждень стартів, бо не знаю, чомусь мені здавалося, що немає в мене задумок на нові проекти <laughs> в достатній кількості, але тут, я ж кажу, сонечко вийшло і з'явилося натхнення на ось такі джемперочки. Прям аж ручки, знаєте, потираю, хочеться вже до них приступити. Але ні, буде все-таки тиждень стартів, де буду розпочинати Щось <laughs> одне із цього. А вас дуже прошу написати вашу думку, що думаєте, чи не занадто це діркасто для дитини, чи це, можливо, нормально, не знаю. От я так сумніваюся, або дуже він красивенько виглядає все ж таки. Але і цей дуже гарний, не знаю, цей теж дуже гарний. І дуже простий. А ви знаєте, я люблю, <laughs> щоб все було просто. Тож, ось таких два зразочка маю. Буду точно в'язати якийсь джемперок із цієї пряжі. До речі, про пряжу я вже з неї в'язала, і мені дуже подобається для отаких весняно-літніх виробів. Класна, дуже приємна, дуже м'якесенька, така для дітей саме те, що треба. Тож, якщо ще не пробували, то дуже навіть раджу спробувати. Так, в принципі, це все на сьогодні. І, звичайно, до вас підключусь пізніше, буду показувати вам свої результати. Вирішила до вас іще підключитися, щоб показати, як виглядає візеруночок от після відпарювання. Дивіться. Дуже симпатично, мені здається. Так, і я все-таки зняла на нього майстер-клас, <laughs> зараз буду монтувати. А, тож, мабуть, на момент виходу цього влогу візеруночок уже буде на каналі, тож посилання вам внизу в описі під відео залишу. І, звичайно ж, у вкладці «Спільнота» буде окремо схема даного візерунку. Всім привіт! Ну що ж, це буде моє останнє включення у цьому влозі. Покажу вам зараз, що я тут встигла доробити. Але хочу розпочати із е, такого сюрпризу для мене, тому що я отримала посилку від чудової дівчини, в якої також є канал. Звати її Марія. Канал називається «В'язальне асорті». Я обов'язково посилання на її канал залишу внизу в описі під відео. Це новий канал, тому переходьте, підтримуйте. Марія в'яже чудові речі. Ви знаєте, навіть через екран я відчуваю, що від неї от віє якоюсь такою добротою і щирістю. Так ось, <laughs> зараз вам покажу, що ж вона мені прислала. І ось, я на пошті отримала ось таку коробочку. По-перше, дуже приємно, <laughs> що відразу ти отримуєш а, таку посилку і відразу бачиш ось такі приємні побажання. І давайте її разом з вами відкриємо. Ну, я її, звичайно, вже відкривала, і тут уже дещо <laughs> забрали, тому що тут були ще розмальовки, олівці і солодощі. Це все, звичайно, перше забралося і <laughs> немає його вже. Так, а все інше це для мене.
І ось, дивіться, яку я красу отримала. Просто неймовірно. По-перше, ось ці всі гудзички, оченятка. Це, знаєте, скарби. <laughs> Це просто скарби, мені здається, для кожної. Тому що коли в тебе є запас оцих гудзичків, і ти собі можеш до нього звернутися і пошукати те, що тобі треба, а не бігти кожного разу в магазин і щось шукати. Потім ось голочки, це теж це те, що дуже потрібне кожній із нас. І е, заглушки. Це також, це прям супер-супер, <laughs> це дуже потрібні речі. Далі, ось такі бірочки handmade. От мені вони прям дуже при нагоді стануть, тому що я коли віддаю дитячі речі на замовлення, то я обов'язково пришиваю ось таку бірочку. І це ще не все, дивіться, тут ще є ось такі бірочки. Ну, це взагалі, це класика, це навіть ваші речі додасть якоїсь такої закінченості. І ось такі причудові також бірочки, на яких можна щось написати. Це супер, це прям супер-супер, Марійко, я тобі дуже щиро вдячна. Це от кожна річ, це прям попадання в ціль. І тут ще є такий дзвіночок. Так, і, як ви бачите, пряжа. <laughs> Пряжа. Значить, тут є Нако Періс. Я думаю, ви всі, хто мене дивиться, ви бачили, що я з неї в'яжу для своїх дітей. Це такий срібний чи, чи як димка, знаєте, як димка, такий сірий колір, колір десять дев'ятсот чотирнадцять, м'якесенька, приємна дуже. І ще й Марійка тут поклала ось такі паєтки, вони переблискують просто неймовірно. І мені здається, що ну, це просто пара. <laughs> Вони створені один для одного. І я думаю, що щось для своєї малечі я обов'язково зв'яжу із додаванням ось такої неймовірної краси. Так, і ще тут, звичайно, джинс. Це все різні відтінки джинсу і дуже чудові відтінки. Це ті відтінки, які я використовую у в'язанні іграшок. Тут і ось такий кавовий, і ніжно-рожевий, червоний, бордовий, це ось молочний нуль п'ять, чорний, це взагалі must have. Тобто, ну я не знаю, Марійко, я тобі щиро-щиро вдячна. Я бачу, що ти цю посилочку складала е, от спеціально для мене, враховувала всі-всі мої вподобання. Я тобі дуже щиро вдячна, мені безмежно приємно. А ще ту купу слів приємних, що мені Марійка написала. І я просто навіть не можу передати, наскільки я вдячна а, за ті теплі слова, що ти мені написала.
Тому що, знаєте, іноді буває, руки опускаються, і ти думаєш, для чого це все? <laughs> Але ось такі приємні слова і побажання дуже сильно піднімають дух. Тож, Марійко, я тобі ще раз дуже дякую. І я вам від всього серця рекомендую перейти на канал Марійки і підтримати її своїми підписками, своїми переглядами і коментарями. У неї дуже красиві роботи, і я із задоволенням переглядаю її відео. Тож, якщо ви шукаєте щось подивитися із в'язального і українською, то я вам дуже рекомендую. Так, що ж, <laughs> перейдемо далі. Зараз я вам покажу свій зелений светрик. Дивіться, я його дуже навіть гарно просунула.
Так, дивіться,
Дивіться, що в мене тут уже готове в цьому пуловері. Я вив'язала повністю довжину, я зробила вже горловинку, так, ось такою резиночкою два на два, і розпочала перший рукав. Я вже не буду піднімати камеру, ну, тому що він все одно не завершений. Ось рукав розпочався, другого рукава ще немає. <laughs> Тому ось такі гарні просування. І в мене зараз е, закінчується третій моток, ось що від третього мотка залишається. Ну, мені навряд чи вистачить цього на рукав. Тобто, я думаю, розхід десь буде три з половиною мотка на такий пуловер. Тут не сильно глибокий виріз оцей V-образний. Ну, мені здається, що достатньо. Ось так. Класно, я вже приміряла на себе, мені подобається. Я думаю, що це буде саме той пуловер, який я буду часто одягати. Так, і тепер, <laughs> тепер я вам покажу лялечку. Я її завершила повністю, тому з радістю вам її покажу. Дивіться, яка вийшла красунька неймовірна. Я вже їй зв'язала одяг, в неї тепер є свій <laughs> джемпер, свої такі штанці і навіть ось таке взуття симпатичне. Ось дивіться, яке в неї шикарне волосся. <laughs> Неймовірне. Ось така красуня готова. І в неї є ще теплий наряд. <laughs> Є шапка, є шарф і є а, ось такий кожушок. Мабуть, я зараз її одягну і вам покажу ще е, в теплому образі. І ось так вона виглядає в своєму кожушку, в шарфу і в шапочці. Ось така красунечка.
Пишіть, як вам лялечка. Вона вже в понеділок буде відправлятися до своєї нової маленької господарки. Я дуже надіюся, що їй все сподобається, тому що я дуже старалася над її виконанням і чесно вкладала всю свою душу. Тому ось така красунька в мене готова. Ось і все, що я робила на цьому тижні. Тиждень виявився, можливо, не насичений на готові роботи, але насичений на події, на якісь ідеї і плани. З понеділка буде тиждень стартів. У мене вже список стартів готовий. Тож обов'язково слідкуйте за каналом, за новими відео. Я думаю, буде цікаво. А вам я дуже дякую за те, що ви переглянули моє відео. Надіюсь, ви гарно зі мною провели час. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, цінуйте кожну хвилину, проведену разом. А мені не забувайте поставити вподобайку, написати в коментарях, як вам моя лялечка, чи сподобалася. Не забувайте підписуватись на нових дівчаток, які тільки відкрили свої канали, підтримуйте їх своїми підписками. Всього вам самого-самого хорошого. До нових відео. Бувайте!